Останній шлях Ісуса Христа на Голгофу. Саме цю, одну з найважливіших біблейських подій, відтворили на традиційній великодній реконструкції в самому центрі Одеси. Таке свято волонтери з благодійного фонду «Добрий самарянин» проводять вже вдесяте.
Цей захід ми вже організовуємо більше трьох місяців. Почали ще на початку лютого і займаємося досі цим. В цьому заході задіяно близько двохсот плюс костюмованих героїв, які ви можете бачити і спостерігати тут.
Під час реконструкції глядачі змогли побачити бій римських легіонерів, події Страсної п'ятниці, суд Понтія Пілата та розп'яття Христа. Все це супроводжувалося яскравими вбраннями, музикою та акторською грою. Організатори розповідають, намагалися зробити виставу якомога автентичнішою. Особливо звернули увагу на одяг. Щоб він був схожий на той, що й справді носили в Єрусалимі дві тисячі років тому, відтворювали вбрання з античних фресок.
Це вовна, домоткана вовна, відображене все абсолютно, фібули, які були знайдені на території України, відображені теж від, з античних прообразів. Нижня туніка, верхня туніка, пасок, все, все повністю свідчить тому, що цей образ саме образ античної жінки першого-другого сторіччя.
Щоб подивитися на реконструкцію, прийшли сотні людей. Глядачі кажуть, під час повномасштабного вторгнення таких заходів не вистачає.
Сейчас такое время очень сложное и напряженное, и как-то хочется чуть-чуть отвлечься. А это как раз помогает отвлечься.
Закінчилась вистава спільною молитвою за Україну та виступом хору. Дар'я Стойкова, Марія Ткачук, Перший міський.